Законопроект про мобілізацію вже проходить свої читання в Верховній Раді і, ймовірно, змін там буде небагато, хоча багато юристів, багато чиновників так впівголоса кажуть про те, що є деякі норми, які ну складно узгоджуються з Конституцією і правами, тому що частина прав навіть під час воєнного стану, я нагадую, у нас зараз воєнний стан, вони не можуть бути відчуженими в людей. Частина можуть бути, а частина ні. І от деякі чиновники, деякі навіть так депутати впівголоса кажуть, що, ну, ймовірно, будуть якісь правки, тому що, ну, ну, деякі норми, ну, досить суперечливі, і люди можуть просто подавати до суду, до Конституційного суду, і е, сам закон може бути заблокований. От в чому справа. Це не хоче ніхто, і влада в першу чергу. І а, тому я би вам одразу радив подивитися, хто буде непризовний, хто матиме відстрочку від мобілізації. Я в себе в Телеграмі зібрав дві частини, тому що, ну, це великий текст. Ми взяли в ужимки, подивились на різних каналах, в тому числі і юридичного профілю, і поставили в Телеграмі, ви знайдете там, там дві частини, хто буде мати відстрочку від мобілізації за новим проектом закону про мобілізацію. Можливо, що буде змінено, особливо люди турбуються питанням аспірантів. Ну, подивимось, поживемо, подивимось, тому що всі чудово все розуміють, що мобілізація потрібна для оборони. Ми бачимо, що президент говорив, що немає коштів, але тепер кошти вже нібито є. І Сенат нібито виділятиме, і Євросоюз на чотири роки підписав п'ятдесят з гаком мільярдів. Тобто кошти вже є, а це означає, що мобілізації бути. Тому хто буде мати відстрочку мобілізації, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Єдине, що я вас прошу, не пишіть одне одному, а чому от викладач, значить, не призовний, має відстрочку, а, а ось там а, людина, яка там десь працює, призивна. Тут, ви знаєте, не варто сваритись одне з одним, тому що ми з вами не обирали професії. Я в дві тисячі другому році, коли пішов до аспірантури в Національному авіаційному університеті, я жив на чотириста дев'ять гривень. В дві тисячі третьому, в дві тисячі четвертому, в дві тисячі п'ятому у мене була зарплата п'ятсот двадцять гривень. В дві тисячі сьомому, восьмому році, коли люди масово купували квартири, я тільки облизувався на те, що можуть купити, тому що у мене зарплата була тисяча гривень, коли квартира коштувала там сімдесят-сто тисяч доларів без ремонту. У мене було, ну поділіть тоді на п'ять, ну, двісті доларів. Що я міг купити? Тому одні люди обрали от такий шлях, зараз мають відстрочку, інші обрали інший шлях, зараз не мають відстрочки. Ніхто з нас не знав свого шляху. Тому не сваріться між собою. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, там повний перелік, хто матиме.